Всім доброго дня. <clears throat> Ну, ось дивіться, прийшла пора варити варення з одуванчика. Я вже варю несколько год подряд. Значить, дивіться, тут у мене п'ятсот штук одуванчика. Я його, ну, ви знаєте, що їх, його не миють, тому що пильця тут полезно змивається. Я рот принесла додому, розіслала на полотенечко, ну, щоб повилазили тут всякі жучки-паучки. Так, я вже повторюсь, у мене тут п'ятсот штук. Ось так. І заливаю двома літрами холодної води. Так, і ставлю на плиту з моменту закипання минут п'ять. Буду варити на, не на великому огні. Ось. Тепер я оставляю часов на п'ять, щоб вони настоялись. Так, ну, настоявся. Настоялись мої цвіточки. Ось так. Тепер будемо цідити. Значит, сахару я буду сюда добавлять два килограмма, но частями. Зразу килограмм отправляю. Так. Тепер гарненько перемішаю. І ставлю на огонь от моменту закипання на двадцять минут. Ну, ось так, не на великому огні. двадцять минут перший раз кип'ятим. Добавлю сюди за лимон, я не сказала. Дивіться, у мене тут сок одного лимона. Я сюди відправляю. Так. І цедру. Ой, косточки виберу зараз. Вроді ж вибирала. І цедру одного лимона. В общем, я зараз виберу її. Так, я перелила в другу каструльку, бо тут дуже велика. Зразу вроді показалось нічого, а потім. Ну, ось так. І тепер хай до моменту закипання двадцять минут покипить. Так, друзі, ну ось доварила я свої варенька мед, будемо так казати. Ну, я більше б сказала, що це мед. Ви знаєте, воно такий тягучий. Баночки я пропарила, кришечки також. Так, як же мені зробити, щоб і видно було вам. Отак. Ось так. А який він пахучий, Боже. А полезний, це взагалі немає слов.
Так, получилось у мене три півлітрові баночки. Бачите, ось. Будемо казати, що це мед. Ось дивіться, я вам зараз покажу, який він густий. Гляньте. Ви бачите? Ось. Настоящий мед. Ну, на цій нотці я з вами прощаюсь. Як завжди, желаю вам мирного неба. До побачення.